Плетінка із 6 соломин рогожка. Ось такий має вигляд. Ось такий. Сплетена із солом'яних смужок. Починаємо плетіння. Беремо дві соломини, починаємо заплітати кутик. Сплели, маємо 4 соломини і ще потрібно дві робочі соломини. Візьмемо ще одну смужку, загинаємо під низ наверх, під низ наверх. Ось так. Починаємо плетіння. Беремо одну соломину під одну, на одну наверх. І кладемо під кутом 90 градусів до соломин в іншій стороні. З іншої сторони нагинаємо під одну, на одну, знову під одну. Клали. Знову під одну, на одну. З наступної сторони під соломину, наверх, під низ. Проплітаємо кожну соломинку. Під соломинку, наверх. І по черзі з однієї і з іншої сторони беремо. Знову під соломину, наверх, під низ. Проплітаємо кожну соломку. Під соломину, наверх. Під низ, наверх, під низ і наверх. Ось так проплітаємо одну і іншу сторону. Плетіння має назву рогожка. Ось так. І притискаємо пальчиком. Ось так виглядає наша плетена смужка. Однаковий вигляд має з однієї і з іншої сторони.